Капеланське благословіння на сьоме серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, що не те, що входить в людину, осквернує її, а те, що виходить із неї. Це Ісус сказав у відповідь фарисеям, які почали дорікати учням, що вони а, порушують передання старців, а, коли не миють руки перед їжею. І тоді він відповів їм: а чому ж ваше передання старців а, відміняє заповіді Божі, шануй батька свого і матір свою? І, знаєте, він саме цим, знаєте, викрив неправильність в розумінні нас, людей. Коли ми хочемо Євангеліє зробити, як сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матвея, а ми хочемо зробити Євангеліє від себе. Тобто кожен, хто має якусь пристрасть, гріх, то він хоче дати собі послаблення саме в всьому своєму гріху. В іншому він буде виконувати Євангеліє, але всьому, саме в цьому він придумає таке виправдання для себе, щоб цю пристрасть зберегти в собі, яке навіть буде виглядати гарно, передання старців. І тому я саме це роблю, від цього не відмовляюся. Знаєте, глибоке питання. Якщо я подивлюсь, да, на своє життя і на свої пристрасті, і подивлюсь, як я розглядаю Євангеліє, яке мені дає Господь Ісус Христос, ой, як я дуже часто хочу собі виправдання і послаблення своєї пристрасті. Ну я ж не можу її подолати, ну я ж не можу, нехай вона в мені вже буде. Я ж в іншому, в дев'яносто дев'ять відсотків я ж роблю ж по заповідям, а цей один відсоток нехай мені залишиться. Але якась Ісус сказав, от в одному місці, або навіть в апостольських посланнях написано про те, що якщо є ряд смертельних, а, знаєте, не гріхів, а злочі, злочинство, вбивство, блуд, гординя, і всі вони йдуть до смерті, то якщо ти хоч все виконаєш, а одне, знаєте, в одному провинишся, все одно ти винен смерті.
Так і в тому одному відсоткові, якщо я залишу в собі гріх, пристрасть, і ще й його замажу, завуалюю, закрашу, зафарбую, щоб він виглядав красиво, все одно гріх, ота краплинка гріха або пристрасті залишена в мені. А, почне, знаєте, процес мого руйнування, і це маленька гниль, а, через маленьку гниль згнию я весь, врешті-решт. Тобто Господь затронув питання, що я повинен відмовитися від всього гріховного, повністю, сто відсотків, вичистити це, щоб навіть не було краплиночки, де можна було б зачепитися і початися гниль внутрі в мене. Мені здається, так. Тобто мій погляд на цей уривок Євангелія ось такий. Амінь.